Чому ми це купуємо? І як взагалі люксові бренди продають нам ідею потратитись на них? Перша і головна причина – такі бренди, як ніякі інші, вміють продавати нам мрію. Знаєте, не просто річ, а дійсно певне омріяне життя чи певну омріяну ситуацію. Вони продають нам відчуття, стиль, лайфстайл, емоції, які ми прагнемо пережити. І на прикладах це буде виглядати приблизно так. Якщо ми візьмемо бренд Chanel, він має неймовірно класну історію. На початку ХХ століття жінки постійно носили незручні корсети і постійно відчували себе дуже скутими. І коли Коко Шанель дивилась на чоловіків, які носять зручні костюми, вона постійно думала, а чому так не можуть дівчата? І так почалась нова епоха бренду, коли він почав продавати мрію, ідею жінки, яка живе за власними бажаннями, принципами, ідею незалежності, ідею сміливості. Так бренд створив перший жакет без підкладки, який не обмежує рухи, почав використовувати зручні тканини, що було абсолютно новаторським рішенням, і ввів в моду сувору елегантність. Навіть парфуми Chanel No. 5, вони абсолютно особливі. На той момент всі парфуми, які існували для жінок, вони були квіткові, романтичні, легкі, в той час як Chanel No. 5 був абсолютно іншим, важкий аромат, який пахнув шкірою та силою. І це також нам говорить про те, що бренд створив не просто річ, він створив певну історію, певні закладені сенси, а в той час він створив певну мрію для жінки, що вона може жити так сміливо, незалежно і пахнути шкірою, а не квітковими ароматами.